Цього тижня в Україні очікується нестійка погода. Спочатку буде тепло та мокро, а ближче до вихідних переважно сухо та прохолодно. На Полтавщині 11 квітня хмарно з проясненнями, ймовірний невеликий дощ. Температура вдень +15 градусів, вночі +4. Хмарна погода протримається у Кременчуці впродовж дня. Ближче до вечора може розпочатися дощ. На термометрах +12 вдень, вночі +7 градусів. За прогнозами синоптиків, у вівторок у Горішніх Плавнях протягом усього дня небо вкриється хмарами. Ввечері очікується дощ. Мінімальна нічна температура повітря +8, максимальна денна +12. До сьогодні найтепліше 11 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1979 року – +25 градусів. Мінімальною температура була 1954-го – мінус 4. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.